І всім привіт! Сьогодні у нас на огляді книга <clears throat> Нори Сакович «Лисяча нора». Перше скажу, що в мене не оригінальне видання, яке зараз виходить. Чекайте, я не можу цих окуляри. Я йду поміняю окуляри, справді. Секунда. Да. Так, огляд книги Нори Сакович. Скільки у нас просто стікерів прекрасних. Що в мене оригінальне видання? По-перше, коли я сказав цю книгу, що оригінальне видання не вийшло, воно вже трохи довго час. Там було передзамовлення, а потім, коли вийшло оригінальне видання, типу, офіційне, там було купа помилок в тексті. Через це якось предвзято відношуся до видання «Командуй небо», да, що вона видає цю книжку, вроді би, да. Я якось предвзято до неї відношуся поки що, ми поки що радуюсь оцим. Тут 190 сторінки, 192 сторінки, якщо бути точнішим. Скільки розділів? 14 розділів. Це перша частина з трилогії «Все ради гри». Вона сама менш інтересна, тут не дуже багато подій происходить. Я покажу зараз їх вкратце, а потім поговорю про інших персонажів, це як я закохався в Ендрю Міньярда. Все починається з того, що Ніл Джонстон курить у нас, але він не робить жодної затяжки, тому що дим нагадує йому запах мами. Поломана дитина. Ми дізнаємося, що Ніл Джонстон не є Нілом Джонстоном, він скривається від свого батька. Його замічає команда Пальметто, яка називається Лисяча нора. Типу це вже як це? Університет Пальметто, де якраз вчаться лиси. Його замічає тренер Ваймак, чи Веймак, як правильно? Ой, бля, Ваймак. Я правильно сказав, Ваймак. І Кевін Дей. Кевін Дей — це минула зірка. Дверь закрыть, блядь, суки. Це яка зірка Ексі. Ексі — це вигаданий спорт, про який говориться в цій книзі, да. Я сам не знаю, як це Ексі працює, тому я не знаю, як вам об'яснити, що і з чим треба об'яснити в цьому Ексі. Чекайте. Да. І Ніл переїжджає перше кудись там і починає тут жити з Ендрю Міньярдом, Ароном Міньярдом, да, що Арон звати? Да, потім Нікі. Як там його звали, блядь? Сейчас.
Нікі Хемік, боже, це просто моя Римська імперія, Нікі Хемік. Я ради нього отдельно зробив стікери оранжевого кольору, тобто всі оці от оранжеві стікери, це именно фрази Нікі Хеміка самі ідеальніші. Це просто, він такий прекрасний. Я <laughs> дуже можу читати, крім того, що там буде Жан, я вроде би пам'ятаю, що там має бути Жан, один із воронів, то ще ради Хеміка, да. Коротше, Ніл собі там живе нормально, там тренується, приїжджають там різні учасники, Рене, Сем, Мет, коротше, да, тут їх дофіга трохи, і нема як в оригінальних виданнях тут на кінці, типа, хто що є в нас, типа, хто нас за що відповідає в цій грі, тому здогадайся сам, роби собі сам виписки, да. Потім що Ендрю лазить в речах Ніла, вони там розстаються з Ендрю розмова, типа, що вот, Ніл там скривається, Ніла до хера бабла. Ніл йому скаже, що він насправді, ну, що він скривається від батьків Ріко Мор'яма. Це один теж із відомих гравців Ексі, якраз як, це найкращий друг Кевіна. Ну, блін, там якось все заплутано, чи вони найкращі друзі, чи вони якісь там родственники, я от цього не можу досі зрозуміти, прочитаючи цю книжку. Тому об'ясніть, будь ласка, мені в коментарях. А, коментарі закриють. Я зроблю отдельний пост, це вот, в вкладці сообщества, де ви зможете мені більше об'яснити, тому що кажу, я не розумію, Кевін і Ріко, що вони мають між собою, чи вони брати, чи вони просто друзі, чи вони якісь зводні брати. Об'ясніть мені, будь ласка, тупому, да. Да. Потім вони програють матч, їх запрошують на телебачення, Ніла і Кевіна. Там приходить Ріко, <laughs> Боже, я плутаюсь в іменах. Ніл кричить там на Кевіна, там розбирається. Потім Ендрю такий: якщо ти хочеш, щоб ми тобі допомогли, їдь з нами. Вони їдуть от, в клуб, в другий раз за книгу. Там тут є спеціальний такий котик, тут написано його крекер, да. Крекерний пил. Ну, тут написано так, в принципі, типа крекерний пил, крекери. Якраз вони всі під ними. Один раз, що навіть Нікі його поцілував, да, Хемік у нас трошки <laughs> орієнтація голубенькая. Да. Раз під цим пилом Нікі поцілував Ніла. Вот. Сейчас, вот, Нил, тут страничка, вот. Поцілунок Нікі виявився несподівано гарячим, до рота Ніла увірвалася його язик. Пекучий смак горілки, нудота, насолода крекерного пилу, вона пекла йому рота, і він неохоче проковтнув. Вот.
Блять, що ви там лазите, лазите, не дають мені записати. Ну, не знаю, що сюди, зараз опять сюди зайде. Я клянусь вам. Спасибо. І ми дізнаємося, що коли вони якраз їдуть другий раз, їдуть вони в будинок Нікі. Десь має бути у мене ця фраза підкреслена, от Нікі. В будинок Нікі, і ми дізнаємося, що він виїхав з Німеччини і отримав опіку над Аароном і Ендрю, і врятував їх з дитячого будинку, тому що їх батьки справжні їх кинули. Да, і вони, до речі, є родственниками, двоюрідними братами, да. Но Хемік взагалі відрізняється від них навіть по кольору, типу, брати вони білі, у них біле волосся все, а він що, зрозумієш, там хтось стоїть. Блять, у мене вже шиза починається. Вот, і ми дізнаємося, що спойлер. Це весь обзор спойлер, що Сет помирає. Сет, от зараз, це мемний, це якраз один з відомих моментів, який є в Тіктоці. Ну, у мене ж такі от моменти, от іменно синім. Бо бачите, трохи видно синього, да ж? Такі от моменти, які я знаю з Тіктока. Передоз вкотре! Востаннє він помер. Да. І це ж Сем, так? Це ж Сем. Сет мертвий, так. І Сет помирає. Вони їдуть вже назад в лисячу нору, іменно в лисячу вежу. І Ніл ще пише будинок. І він приймає, що це ось якась там сім'я, він до них дуже багато чого відчуває. Вот це все. Такий коротенький, типу, сюжет, там так, не дуже багато подій, типу, ну просто знайомимося з командою, знайомимося з крекерним пилом, знайомимося з тим всім і просто починаємо це. Типу, 190 сторінок, типу, Король воронів набагато інтересніше, як я знаю, а Свята короля вообще фінальна частина книжки. Це трилогія. Зі всіх персонажів мені справді подобався це Рене і Нікі. Нікі справді інтересна персона, просто ідеальний. Ендрю Мін'єр теж просто ідеальний. Боже, під таблетками, він ж п'є таблетки, він взагалі ідеаліті. Він ще от сидів то, що треба для Ніла, як я знаю, потім тут вместе. Потім шкода, що не показала ні разу Жана Моро. Ну, про нього була одна згадка десь в книзі, ну я питаю вже де. Напевно, так зараз не знайду, да? Хіба що от... Що це от стікери? Це от хіба що стікер, то хіба що це може бути, ні? Ні. Я не знайду, так? Да. Книга інтересна, я її рекомендую всім прочитати, тому що насправді показує, що вже типу, такі от нелегкі долі життів, про те, як вони починають, вони ж всі там кожен поголовно кончений на всю голову. І ми це дізнаємося в наступній книзі, що з кожним сталося, що сталося з Рене, Аароном, Жаном і половиною просто цих персонажів, і чому вони настільки такі.
Да, це 11 розділ Короля Воронів. Я запишу собі продовження, собі скажу собі продовження цієї книги і запишу теж продовження. Невеличкий обзор, як вийшов на канал Деліну у нас, до речі, <laughs> це два обзори, які з мене дуже мало вийшло. Минулі всі три розділи я записала по 20 хвилин. Но це ще не все, тому що в мене ще є одна книга, яку я майже дочитав, але я її ненавижу. Це «Загублені в часі» АДЖ Рідл. Краще би я прочитав інший щоденник Тома Реддла з Гаррі Поттера. Добре, що я цю книгу не купляв. І на цьому дякую. Тому що мені її дали почитати. Але ж ти любила, то я купляв, а мені їх дали. Але ж ти любила, мені сподобалося з того, що мені дали. А це просто. Я її не дочитав, я зараз вам скажу, на якій був сторінці. Я десь був на фінальній дорозі, бо я десь вже 400, 400 скільки тут сторінок? 475. Я був десь на 400 сторінці, бо якраз починав останній розділ, я більше тупо цю книгу не осилив, тому що я просто половину тексту не вчитав, я не міг зрозуміти, що тут відбувається. Я можу сказати по сюжету, який я пам'ятаю, це те, що головний герой у нас з своєю командою побудував машину часу Абсолом. Його звинувачують в вбивстві одної з якраз таких проекту, типу, яка якраз будувала з ним машину. Його дочка питається його витягнути в часі, переміщається в минуле. Ну, тут дуже запутаний сюжет. Можливо, що те, що тут настільки запутаний сюжет, настільки на... Ну, це наукова фантастика. Мені, напевно, не дуже просто подобається наукова фантастика. І мені сподобалося. Тому я її навіть не дочитав. Якщо вам подобається щось таке, типа, можете дати, ну, я кажу. Тут розділі, зараз вам скажу навіть скільки їх. 80 розділів. Там ще епілог, пролог. От ти взяв. Упустим этот момент. Упустим. Вот. Наукова фантастика, ну, такое для мене. Цій книзі я її не дочитав, тому я не маю права її оцінити, але я її просто її оціню як для себе, це один з одної зірки. Я її не прочитав, не дочитав, тому я не маю права на її оцінювати в цьому відео, но я просто для себе її оцінюю як одна зірка. Лисяча нора 5 з 5 зірок. Ну, здається, кому ще ставило 5 з 5, я не знаю, по Гаррі Поттеру, да, щось таке було. Десь, да. Що ж, на цьому поки що все. Всім наче не купати, зараз покажу, що я читаю, теж секунда. Зараз я вам покажу дві нових мої новинки. Це «Священник», його тільки недавно почав читати. Я на якому розділі? Я не пам'ятаю просто вже. Сьомий розділ. Подивіться, скільки тут стікерів, блін. Розових, подивіться, скільки тут було розових стікерів, а скільки тут. Тут дуже багато розових стікерів. І «Грішник». Я купив собі зразу ж дві частини Сєри Сімони. Це цикл, «Священник», «Грішник» і ще є вроді би Вже забула, як вона називається. Є ще третя, коротше, частина, яку собі теж, напевно, прикуплю, коли вона тільки вийде. Тому далі ми зробимо огляд на цю частину, тобто одне відео, одна ця книга, а потім я прочитаю цю і зроблю на цю. Це Тайлер Ансель Белл, а це вроді би Шон Белл, да? Та Шон Белл — це брат Тайлера. Тому, надіюсь, вам таке сподобається. <laughs> Звісно, це що я роблю цей обзор. Звісно, теж читає священника і грішника, і вода. А як пустять за скільки? За 600 гривень, а так вони коштують, тому що вони комплектом за 600 гривень, так вони коштують 670, ну, у мене ще клубна ціна, тому тут вони набагато дорожче вийдуть. Коротше, да. Далі тут огляди як мінімум на ті книжки, і також хочу купити книжку «Найкращі дні нашого». Блін, я не пам'ятаю, Микити Франка вона. Дні нашого життя. Так. Теж інтересна, я її, напевно, <laughs> не буде обзор, але я поки ще не купив. Що ж, на цьому все. Лисяча нора 5 з 5. Обожаю цю книгу. Я закоханий в трилогію «Все ради гри». Всім удачі і всім па-па-па-па!